А ви знали, що в Україні є власний король Орест І самопроголошений? Історія знає приклади, коли монархії не тільки зазнавали краху, а й відновлювались. Реставрація Стюартів у Великій Британії після славної революції Олівера Кромвеля, відновлення монархії в Іспанії в 1975 році після майже 50-річного періоду республіки на чолі з Франко. А ще ж були короткі періоди у Фінляндії та, звісно, в Україні на початку ХХ століття. А якби українська монархічна ідея не вмерла і Україна стала б королівством, великим князівством чи гетьманатом? Сьогодні я вам розповім про можливих претендентів на український престол, від нащадків українських гетьманів до представників дому Габсбургів і навіть фриків типу Ореста І, що видавав дворянський титул Віктору Ющенку. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня, у кузні цікавих оповідей. Після Першої світової війни монархії Європи почали своє падіння як застаріла форма правління, що не відповідала вимогам часу. А та невелика кількість, що залишилась, мала адаптуватись під нові реалії і поступатись своїми правами задля збереження власної життєздатності та фінансової могутності. Не дивлячись на це, багато хто вважає конституційну монархію національно об'єднуючим фактором, що додає авторитету державі на міжнародній арені. Єдиний голова держави, що не втручається у політику, виконує лише церемоніальні функції та не має потреби у постійному переобранні. Звучить навіть не так погано. Зберігаючи демократичні інститути, всередині країни нація має реального гаранта незалежності і такого собі супервайзера над країною, що в скрутний момент може об'єднати народ в боротьбі за свої права чи суверенітет. Таку модель для себе вибрали багато сучасних європейських країн, що висять в топі списку демократичних держав: Швеція, Данія, Норвегія, Нідерланди, Іспанія, Велика Британія, Люксембург, Монако і багато інших. І це процвітаючі нації, що будують демократичні суспільства на базі ідей парламентаризму. В Україні, як не дивно, теж існують легітимні монархічні прецеденти. Хоча від занепаду Русі Україна не мала можливості для розвитку власних монархічних традицій, на момент початку ХХ століття таких прецедентів було два – австро-угорський і російський. Почнемо з останнього. Зараз, я думаю, і так всім зрозуміло, чому шлях відновлення монархії не може лежати через російську модель, але для російських імперців чи просто зацікавлених я додам ще й юридичні обґрунтування. Павло І, російський імператор, так ненавидів Катерину II, що, прийшовши до влади, заборонив успадкування престолу по жіночій лінії. Олександр III затягнув гайки до цього маніфесту ще більше, і успадкування трону імперії стало неможливим навіть для чоловіків, що були народжені від нерівних шлюбів, з коханками, нижчими за статусами дворянами і так далі. Останній імператор Микола II підтвердив положення, введені останніх двох, і наразі в Романових нема жодних прав на престол Росії чи колишніх територій імперії, попри те, що нащадків імператорського дому залишилось чимало. Таким чином, єдиним легітимним прецедентом залишається Габсбурзький, себто австрійський.
Оскільки імперія пала в результаті революції Айстр, монарх може вимагати повної реституції своїх прав. Оскільки в 1772 році Марія Терезія відновила монархічний суб'єкт на території заходу України, створивши королівство Галичини та Лодомерії, виходить, що Габсбурги ніколи не зрікались королівства Галичини і Волині та герцогства Буковини. А якщо хоч маленька частка республіканської країни має легітимного титулярного монарха, то згідно з міжнародним правом тільки він може бути законним претендентом на престол усієї країни в разі зміни її державної чи політичної системи на спадкову монархію. Титул короля Галичини та Волині приймали всі імператори династії Габсбургів. Пізніше Габсбурги приєднали до своїх володінь Буковину, надавши їй корону герцогства. У такому вигляді ці монархічні суб'єкти проіснували до 1918 року. І хоча вони давно вже не існують фактично, де юре їхнє титулярне існування не припинилося навіть на даний момент. Серед членів родини Габсбургів виділяється Вільгельм фон Габсбург-Лотаринський. В Україні більш впізнаване його інше ім'я – Василь Вишиваний. Знав українську мову, писав вірші, був полковником українських січових стрільців та армії УНР, всіляко підтримував розбудову незалежної української держави. І хоча сам він ніколи не декларував свої права на трон, його кандидатура всерйоз розглядалась як ймовірний король, князь чи імператор у випадку розвитку держави на монархічний лад. Життя Василя Вишиваного склалось трагічно. Через його контакти з українськими повстанцями на території УСРСР в 1947 році СМЕРШ заарештував його, і почалась довга історія катувань, допитів, переведень у різні тюрми, в тому числі в Лук'янівську в'язницю в Києві, де Вільгельм і помер від туберкульозу в 48 році. Його поховали десь біля огорожі Лук'янівського цвинтаря і без будь-яких позначень місцезнаходження тіла. А у 1989 році посмертно реабілітували. Аби завершити історію про інтронізацію Габсбургів на українському престолі, на початку 90-х існувало кілька громадських організацій, що просували ідею коронації Отто фон Габсбурга, тодішнього голови Габсбург-Лотаринського дому, або його сина, що головує нині. Але, звісно, це не єдина альтернатива для України. Період визвольних змагань 1917-1921 років, напевно, один з найзаплутаніших в нашій історії. Політична нестабільність, постійні зміни режимів і форм правління, і все це на короткі терміни, що буває важко відстежити. Але саме в цей період в Україні ненадовго встановився справжня монархія. А саме гетьманат на чолі з Павлом Скоропадським, нащадком іншого українського гетьмана Івана Скоропадського. На жаль, чи на щастя, Павло Скоропадський не зміг закріпитися на престолі, але цікаво, що його правління було обґрунтовано з філософської і політичної точки зору. Ідея української монархії, гетьманату – це не просто історична ностальгія, а цілком жива концепція державного устрою, яка має глибоке коріння у національній традиції та політичній думці ХХ століття. Проєкт конституційних основ української держави розроблений в міжвоєнний період членами гетьманського руху, зокрема видатними правниками Василем Гришком, Юрієм Лінгартом і Дмитром Левчуком. Намагався закласти фундамент саме такої монархії – спадкової, правової та трудової, під керівництвом гетьмана як глави держави.
Цей проект містив 85 статей, що системно описували не лише політичний устрій, а й суспільно-економічні, культурні, релігійні і військові засади нового українського суспільства. Відповідно до нього, Україна мала стати українською трудовою монархією, в якій гетьман, спадковий нащадок гетьманської династії Скоропадських, був би не просто символом влади, а носієм ідеалів і консолідуючим центром нації. Ідеологія монархії ґрунтувалася на працелюбності, справедливості і спадковості влади, не самодержавний, а обмежений конституцією, з ширшим залученням аристократії, козацтва та громадянського суспільства. Особливий акцент робився на тому, що монархія, відроджена у форматі гетьманату, є органічним продовженням історичних традицій, започаткованих Богданом Хмельницьким і захищених В'ячеславом Липинським, відомим українським мислителем і теоретиком гетьманського націоналізму. У конституційних основах чітко закріплено, що гетьман повинен бути дідичним, тобто спадковим нащадком покійного Павла Скоропадського, який у 1918 році відновив історично правну гетьманську династію. Саме від Скоропадських сучасні монархісти ведуть лінію претендентів на престол гетьмана, спадкових носіїв символу державної влади – булави. Цей спадковий принцип відповідає не лише історичній традиції, але й концепції, що влада мусить бути продовженням історичної легітимності і глибинного зв'язку з українським народом та його землею. Станом на 2014 рік живою залишалась лише донька гетьмана Оленна Отт-Скоропадська, що взяла на себе керівництво гетьманським рухом в еміграції. Вона до смерті зберігала зв'язок з Україною, вела активну суспільну і культурну діяльність, часто підтримувала ідеї державності і націоналістичного відродження. Тому і могла розглядатися як потенційний носій української корони і гетьманської булави. Разом із тим, спадковість у гетьманаті не означає замкнутість. Автори конституційних основ акцентували, що влада гетьмана не є самодержавною, а обмежена конституцією і суспільством, і гетьман має тісно співпрацювати з аристократією, козацтвом та законодавчими органами. Це підкреслює динамічний характер української монархії. Вона базується на спільних цінностях, традиціях і праці народу. У контексті претендентів на український престол особливе місце займає також династія Розумовських, одна з найвідоміших гетьманських родин в історії України. Гетьман Кирило Розумовський, останній титулований гетьман України, заклав фундамент для гетьманської монархії, що в ідеалі мала б продовжуватись спадково. Сучасні наукові дослідження та монархічні кола дедалі частіше звертають увагу на лінію Розумовських як потенційних претендентів на український престол. Ця гілка гетьманської династії має значний історичний авторитет, символізує спадковість гетьманської влади, а також виступає як місток між історією та сьогоденням. Єдиним живим представником є граф Грегор Розумовський фон Вікштайн, Народився 1965 року в Німеччині у родині, де українське походження переплелося з європейською аристократією. Його дід – військовополонений, батько – впливовий журналіст, а сам Грегор – історик, культурний діяч і європейський комунікатор. Попри прізвище, що викликає повагу в істориків, Грегор ніколи не претендував на владу в Україні, не декларував претензій на корону і не виголошував маніфестів. Його ставлення до монархії стримано інтелігентне, як до історичної форми державності, яка має право на дослідження, пам'ять, культурну рефлексію, але не обов'язково на відродження. У своїх публічних виступах і проєктах він радше консолідує європейську ідею, ніж мріє про булаву. Грегор – реаліст. Для нього монархія – це частина минулого, а не рецептура майбутнього. Носити прізвище Розумовський – це не тягар і не привілей. Це зобов'язання пам'ятати, як минуле формує цінності, а не титули, зазначав він у приватному інтерв'ю австрійській пресі. Перспектива повернення або відродження української монархії гетьманату у спадковому форматі, чи то від Скоропадських, чи то від Розумовських, залишається предметом не лише історичних студій, а й живих політичних та культурних дискусій, які глибоко резонують із національними прагненнями і викликами сучасності. Діяльність сучасних Розумовських і Скоропадських – це камерна дипломатія, культурна реставрація і тонке балансування між ідентичністю та інтеграцією. В цьому вони антипод іншого претендента на символічний трон. На початку 21 століття українська монархічна ідея, хоч і маргінальна, та ніколи не зникала остаточно. Її естетичні тіні, історичні фантоми і особисті драми нагадують про нерозв'язану тугу за гідністю і величчю. У цьому параді кандидатів на українську корону вирізняється Орест І, самопроголошений імператор Русі. Тоді як Розумовський просуває ідею європейської модерності, Орест Карелін Романишин, відомий як король Орест І, перетворює монархічну ідею на фантасмагоричну імперію духу. Сам себе коронував, сам себе проголосив імператором, чеканив власні монети та й сам собі довів право на владу і присягнув покійному Олельку II, ще одному монархічному фантомові українського ХХ століття. Цей феномен не пародія, а відчайдушна утопія, в якій дипломати-козаки, а посольства польові намети з контактами НЛО. Орест І не лише утверджував новий лад у вигаданій державі, а й виступав у геополітичній баталії з Путіним, Януковичем і сутностями з космосу. Король України Руси, імператор Ромів, граф Гуцулів, митрополит Карпатський і магістр лицарів, титулів Ореста було більше, ніж підданих. Проте в цьому була своя логіка. Для нього Україна – це не адміністративна одиниця, а містична цивілізація, яка потребує сакрального лідера. Він творив не державу, а символічну альтернативу, де його влада була не над людьми, а над смислами. Трохи комічно виглядає герб нашого імператора, який нагадує логотип президентської кампанії Віктора Андрійовича Ющенка.
Окрім того, сам третій президент отримав від імператора патент на титул графа. І хоч його монархія існувала радше в області перформансу, ніж політики, її трагедія була цілком реальною. Після російського вторгнення Орест зник безвісти у Каховці, забутий і невизнаний. Імперія без імператора перетворилася на ще одну притчу в стилі «Україна могла бути іншою». Він став останнім, хто спробував оживити трон в країні, де ніколи не було коронації. А кого б на трон посадили ви? Напишіть у коментарях свого кандидата. Хто знає, можливо, ми вже бачили майбутнього короля України на екрані новин або у черзі за кавою. Ставте лайк, якщо хочете дізнатися більше цікавого про наш світ. Підписуйтесь на Наковальню, щоб частіше заходити у кузню цікавих оповідей. І головне, якщо вам сподобалось, скиньте це відео другу, якому не вистачає в житті трохи королівської драми. З вами був Влад, до зустрічі у нових відео.